Привітики, друзі! Це ульотне відео. Ви, напевне, вже зачекалися на милих та кумедних пухнастиків. Тож зустрічайте чергових зірочок, які тішитимуть вас цієї серії. Кіт-будильник, який не дасть вам проспати, котик, який полюбляє дивитися мультики, та котячий бог сну, який спить там, де ляже. Тож вмощуйтесь зручніше, буде цікаво та весело. Починаємо день з посмішки. Лиш погляньте на чотирилапого, як він, бідолаха, намагається зловити хвостика. Цікаво, з якої спроби у нього вийде. А як ви прощаєтеся зі своїм пухнастим, коли поспішаєте на роботу? Бо це сімейство, мені здається, зараз з'їсть кота. Треба його рятувати. О, яке блаженство! Який кайф! Нарешті людство придумало щось корисне. Подивіться на цього манюнького, як солодко він спить, навіть язичок у трубочку закрутив. Будильник, який будить мене щоранку. А у вас такий є? Ну, хто не любить мультиків? Навіть хвостаті полюбляють дивитися пригоди Тома та Джері. <laughs> Самі цікаво, чим закінчиться серія. Дивіться, яка красунечка, яка кокеточка, істинна леді. Коли сіла батарея у вашого пухнастика, потрібно його просто підзарядити. Яка грація, який пронизливий погляд. Відразу видно, хто в домі хазяїн.
У одному із цехів м'ясокомбінатної фабрики. Лиш погляньте на крихітні лапки, які так і тягнуться до смачної ковбаски. У когось братська вечірка з вогнищем та сутичками. Виглядає кумедно. Це справжній котячий бог сну. Тому його господарі назвали Морфеєм, адже кіт де ляже, там засне. Не тільки у вас нерви здають, у чотирилапих теж бувають складні дні. Коли набігався у дворі з друзями і дуже замучила спрага. Друзі, це справжнє родео. Ви лиш погляньте, як вправно кіт-ковбой тримається, аби не впасти. Песик так і крутиться та вертиться, аби спихнути меншого друга. Ви колись таке бачили? Рись на дивані грається зі своїм малючком. І які ж вони гарні! Просто дух захоплює від поважності, грації та милоти. Дивовижні тварини. Впевнена, у вас таке було й не один раз. Тож час поганця навчити за собою прибирати, аби більше таких ситуацій не виникало. Для мене це загадка, як можуть хвостаті так дружити з пернатами. Лиш погляньте, чотирилапому не до вподоби така забава, але мовчки терпить.
В когось сьогодні ванні процедури. Який красень, як йому личить пінка, ох, аж собі захотілося поляпатись у ванній.